Війна — жорстока школа, та дієва, тут не подискутуєш. Матеріал засвоюєш відразу й назавжди. Тут отримуєш уроки, котрі в жоднім виші отримати не зможеш ти. Пріоритети розставля життя тут чітко, раз і назавжди. Цінуєш тут не золото й не срібло, цінуєш тут саме життя, цінуєш дружбу, слово, цінуєш просто ранок, до якого ти дожив, лиш дякуючи Богу. Промінчик сонця, зорю ранкову, все те, чого колись раніше ти не цінував. Як багато хочем, поки в мирі ми живем, і як насправді мало нам потрібно. Усвідомлюємо лиш тоді, коли вже на порозі смерті постаємо, а потрібне мирне небо, жайворонка спів далекий, ковток джерельної води, шмат хліба і людина рідна, котрій потрібен будеш тільки ти.